Дякую Володимиру Шурубурі за естафету у прийнятті участі у акції icebucketchallenge. Особливо в таку характерно львівську чудову погоду, коли іде дощ і на вулиці плюс тринадцять. Правда, що робить участь у акції справжнім викликом. Правила акції прості. Потрібно вилити на себе відро холодної води, записати це на камеру та викласти в інтернет, а також передати естафету трьом своїм друзям. Якщо ти облився водою, то перераховуєш сто гривень на підтримку української армії. Якщо ж ти не наважився, мусиш сплатити штраф у розмірі тисячі гривень. Звичайно, я перераховую і тисячу гривень, і спробую випробувати свою відважність. Я, в свою чергу, передаю естафету Ірині Снітинській, Олені Мороз та своєму батькові Ярославу Заблоцькому. На все про все у вас двадцять чотири години, щоб виконати ці всі умови акції. Українці – це народ, який неможливо здолати. Я дуже пишаюся тим, що я українка. Слава Україні! Так!